Доброго дня! Запрошую пограти в гру "Горить, не горить".
Діти, а ви знаєте, що спричиняє пожежу? Давайте разом спробуємо дізнатися. Сірники спричиняють пожежу? Так. А свічка? Так. Чи загориться щось із-за морозива? Ні. А від феєрверків? Так. Чи може стати причиною пожежі поламана розетка? Так. А лід? Ні. А блискавка може викликати пожежу? Так. А ввімкнена праска? Так. А газова плита? Так. А якщо користуватися голкою? Ні. Чи спричиняє пожежу молоток? Ні. А гарячий чай? Ні. А запальничка? Так. Торт із свічками? Так. А вода? Ні. А працюючий камін? Так. Чи спричиняють пожежу ножиці? Ні. Чи може виникнути пожежа через сонце? Так. А через дощ? Ні. А через пічку? Так. Чи виникне пожежа через багаття? Так. А через запалену цигарку? Так. Сподіваюсь, ви запам'ятали, які предмети та явища можуть викликати пожежу. Будьте обережні при поводженні з ними.